Галю, а яка в тебе сама ерогенна зона? Богдане, ти що забув? Долоні. Кладеш в кожну по 5 тисяч, і я одразу вся така ласкава, ніжна і збуджена. Пара прогулюється по парку. Вона: «Дорогий, щось у мене голова розболілася». Ой, та заспокойся, Люба, мені зараз і не хочеться. Як ти міг переспати з нею? Ти ж казав, що я в тебе найкраща. <clears throat> Люба, ти чому знову незадоволена? Я просто ще раз переконався, що краще за тебе нікого немає. Залетіла донька школярка. Тато ходить по квартирі дуже роздратований. Як ти могла? Це ж ганьба! Чим ти думала? Де цей негідник? Нехай тільки я його побачу. І так далі. Донька: «Тату, заспокойся. А він говорив, що зараз приїде. Приїжджає крута тачка, з неї виходить солідний чоловік в костюмі за 5 тисяч доларів і Ролекс на руці і каже: «Добрий день. Вибачте, але у мене сім'я, становище в суспільстві, так що я не можу одружитися на вашій дочці. Але якщо народиться донька, я дам вам 1 мільйон доларів. Якщо син – 2 мільйони. А якщо буде двійня – 3 мільйони доларів. Ну а якщо буде викидень, то...» Тато підходить до нього, плескає по плечу і каже: «А якщо буде викидень, то переспиш з нею іще раз». Перша шлюбна ніч чоловік гладить дружину по животу і каже: «Це моє поле, тут я посаджу картоплю». І заснув. На другу ніч гладить по спині і каже: «А тут я посаджу капусту». І заснув. На третю ніч дружина йому говорить: «Чуєш, фермер, якщо сьогодні морквину не посадиш, то я поле в оренду здам».